Є заповіді Божі, є заповіді сатанинські. Бог, він святий і праведний, тому він дає святі та праведні заповіді. Заповіді любові. Не вбивай, не кради, не бреши, не побажай чужого. А хто такий сатана? Написано, він убивця, він брехун. Тобто він батько всієї цієї нечистоти, неправди, вбивства, насильства та всього, що відбувається. І заповіді в нього такі самі. Тому нам потрібно розуміти, коли навіть деякі люди намагаються говорити типу від імені Бога чи Біблію прибрати, а який дух вони несуть, коли це кажуть. Дуже важливо дивитися, який дух стоїть за цим. Ось, наприклад, хто у нас сатана, вбивця, брехун, злодій. Уся історія про це свідчить. Якщо ми подивимося, наприклад, ось навіть на історію. Була царська Росія там 100 років тому. Радянський Союз прийшов, червоні до влади прийшли. Були червоні та були білі. І казали: о, білі – це погані якісь. Знаєте, я сам такий був, доки у дитинстві знаходився, не розумів. О, червоні добрі. Червоні – це кров, кров проливають. Але коли почав дорослішати, почав Біблію читати, кажу: слухай, а білий колір – це Божий колір. Взагалі біле – це чисте, це святе. Ти думаєш, о, так, коли ти просто не розумієш, як ти можеш навіть помилятися просто в кольорах. Коли є колір Бога, скажімо так, світла, істини, чистоти, і коли все просто занурене в насильство і в кров. І чому люди прийняли це скидання царя, яке, наприклад, було? Тому що говорили: вся влада народу, влада народу, колгоспникам земля, фабрики, заводи, робітникам. Колгоспники землю отримали ось так. Робочі фабрики, заводи ось так. І влада народу ось так. Що вийшло? Вони не отримали, виходить, ані заводів, ані пароплавів, ані фабрик, ані землі, ані влади. Навпаки, їх навіть позбавили цього. Тобто позабирали і землі, і приватне майно, яке було, і так далі, і так далі. Тобто конкретно відбулося пограбування та позбавлення. Виходить, люди навіть втратили те, що мали. І більше того, їм навіть заборонили думати. Більше того, їм заборонили вірити в Бога, не говорячи вже про землі, про заводи, про пароплави, про владу, яку вони мали, про свободу, яку мали. Навіть контролювали їхні мізки.
Це Боже тоді було таке благословення для людей чи сатанинське? Але знову, як то кажуть, диму без вогню не буває. Те, що народ собі побажав, він і отримав собі таке правління. І що тоді робити? Ми бачимо, що правління захотіло, щоб йому поклонялися як Богу. І так, ти можеш виконувати тоді закони такого правління, не вбивати, не красти, як у тому самому Радянському Союзі було заборонено. Але якщо тебе примушували навпаки вбивати, красти, брехати, поклонятися не Богу, а поклонятися сатані, поклонятися людям, поклонятися ідолам, правителям тощо, те, що суперечить здоровому глузду загалом і Божому сенсу. Те, що тебе змушували зректися того, що ти взагалі людина, і що ти за образом і подобою Божими, а що ти просто тварина, і щоб ти перетворювався на мавп і на тваринний світ, і нічого, ані святого, ані моралі, ані честі, ані совісті, переступити через всі ці речі. Як багато людей говорять, написано, що поважати треба владу, царів, будь-яка влада від Бога, треба все виконувати і таке інше. Так часто царі, їм мало було царями бути, вони ставали богами, робили, щоб їх шанували як богів. Тож потрібно що тоді виконувати? Тобто майте розум. Що справді від Бога, а що від сатани. Для цього Господь і посилав, приходили пророки на землю. Ісус прийшов на землю. Для чого? Вони були під правителями. Чи говорили вони від Бога над правителями? Вони показували, що таке сатанізм, що таке зло. І так само того самого Духа Бог дав віруючим для того, щоб вони говорили, де сатана, а де Бог, що добре і що погано. Тому і написано: «Блаженні вигнані за правду, їхнє Царство Небесне, Бог їхній Отець». Ті, які справді стоять за правду, розумієте, за правду Божу. Ось у чому суть. А ось хто вже прийняв дух Вавилона, хто вже прийняв дійсно духа Антихриста, це відразу видно. Тоді він починає проповідувати світ. Тоді він починає проповідувати, стелити царство сатани. Він тоді починає лукавство просувати. Так само, як прийшов Ісус на землю, як і всі пророки. Так, він був законослухняний громадянин, але він говорив фарисеям: «Ваш батько сатана». А фарисеї, садукеї, Синедріон – це законна влада була. І він казав, що добре і що погано. Тому, коли люди сьогодні кажуть, треба просто підкорятися і таке інше. Звісно, треба, але треба розуміти, кому підкорятися і яким заповідям. Так само Ісус сказав, що Вавилон – це віруючі, це церква Вавилон, яка поставила царів і правителів цього світу земних на перше місце, але не Бога, не царя всіх царів.
Ось це і є Вавилон, який ставить земне на перше місце. Ісус каже, якщо Бог на першому місці, Він каже: «Вийди з Вавилону, народе мій». Тому потрібно чітко розуміти, що є Вавилон і що є церква. Церква, вона рухається у пророчому дусі, у дусі Святому Христа. А Вавилон рухається у дусі цього світу. Він з'єднаний із духом Антихриста. Як Ісус каже, Вавилон завжди чинить розпусту з цим світом. І завжди він пов'язаний і чинить розпусту з царями земними. І в ньому знайдено кров усіх святих пророків та апостолів, усіх на землі. Тому Вавилон – це страшно, і в нього, напевно, буде кара ще більше. Тому подумай, ти знаходишся у церкві, ти маєш Духа Святого, чи ти перебуваєш у Вавилоні, який рухається в дусі Антихриста і просуває царство цього світу, імперію цього світу. Ми покликані, щоб Царство Боже прийшло на цю землю. Тому воно так і буде. І царство по фінішу успадкують святі, адже вони моляться: «Отче наш, що єси на небесах, нехай прийде царство Твоє на землю, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Тобто Царство Боже, святе Царство, воно прийде, і всі земні царства, оскільки вони безбожні, вони будуть розтрощені. І святі царюватимуть на землі на чолі з царем над царями і паном над панами Ісусом Христом. Не пропустіть цього шансу, цієї свободи, милості, благодаті, яку дарував нам Господь. Амінь.